Друга частина дегустації азійських смаколиків з моєю сестрою з магазину Asia Foods.
Ковтати це взагалі нереально. Ось так. Не по естетик, але.
Такс, пробуємо чіпси з трюфелем. Це від Lay's, якісь незрозумілі. Вау! Запах, ну просто картопля. Дістаємо разом.
Дайте спробувати.
На. Ні, не все.
Дякую.
Мама, мама.
Дякую, дякую.
Ммм, прикольні.
Пробувала ще.
Мм, це дійсно класно. Ммм, це смачно. Далі пробуємо ось такі рисові чіпси.
Ні-ні-ні. Ну. Ммм.
Ммм.
На млинці чимось схожі.
На млинці? Ні. Ні.
Я дуже хочу млинців.
Я не знаю, на що це схоже, але це прикольненько.
Блинців смак.
Блинців?
Блинців.
Млин... Маня.
Пробуємо моті. Ось таке в нас манго та з різними смаками. Давайте спочатку просто з манго відкриємо.
Давай.
Ось таке.
Так.
Я хочу розірвати. Якась начинка.
Дуже прикольно.
Ммм! Схоже на рахат лукум якийсь. Я не знаю, мені так.
Та ні, воно м'яке, таке.
Ні? Ммм. Так, інше пробуємо. І тепер різні смаки відкриваємо. Дістаємо. Такі маленькі. Так, рвемо. Бам. Ух ти!
Так, це що? Це тропікал?
Тут якийсь. Угу. Джем якийсь тут.
Цікаво.
Ну, таке. Смак не дуже виражений. Давайте інше.
Ну, ось це на рахат лукум схоже.
Так, це в нас лічі. Ого, лічі пробуємо. Мені не дуже.
А мені сподобалось.
Ні, мені ні. Другий якийсь тропікал. Ми такий не пробували. Класно тягнеться. Пробуємо.
Ну, це не манго.
Лимон. Це якийсь лимон більше. Ммм, нормально. А, вся їжа по-своєму смачна. Якщо вам сподобалося наше відео, ставте лайки. Ну що, бувай!
Bye! Ось це дуже смачно.
Угу. Лайк.